Ви хочете стати турагентом, то вам саме до нас, або відкрити свою турагенцію, або вдосконалити свої навички, більше заробляти в туризмі. Тому що ми турагенція, яка успішно працює під час війни. І на відміну від багатьох турагенцій, які закрилися, ми активно працюємо. Від нас їздять сотні туристів, навіть зараз з Польщі, з Молдови, з Прибалтики, з Праги. Ми агенція, яка є одна зараз з самих сильних в Україні. Якщо брати по JoinUp, це 50% ринку займає цей туроператор, то ми є другі у Львові і восьмі в Україні. Тому ті знання, які ми даємо на наших курсах, вони самі, самі, самі зараз свіжі, самі цікаві і самі такі, що можна примінити. Я коли складав програму наших курсів, а це 11 уроків, кожен з яких триває 2 години. Ну, вони реально більше тривають. Із тих 11 уроків ми вже 7 провели. Тобто зараз можна придбати наші курси лише в записі. Крім того, ми додаємо вас в телеграм-канал. І що ви з цього будете мати? А ви отримаєте нову професію швидко, вільний час, ви собі переглядаєте наші уроки, вони на Google Диску записані. Ми вас додаємо до закритого телеграм-каналу, де ви можете задавати питання, де ви можете скачати собі угоди, відеоінструкції, на яку кнопочку натиснути. Все це буде в нашому закритому телеграм-каналі. 11 уроків для тих людей, які би хотіли опанувати нову професію або відкрити свою турфірму, або для тих директорів, які би хотіли швидко адаптувати свій персонал, або для тих, хто хотіли підняти різко свої продажі. Після курсів турагентів у нас будуть ще курси для директорів, але неможливо пройти наші курси для директорів турагенцій, якщо ти не пройшов наші курси турменеджерів. В цій нашій програмі вона відрізняється від інших, вона як дуже комплексна. Там є і психологічна підготовка, і продажі, і маркетинг, і реклама, і промоція, і специфічні навики, як брати інтерв'ю туриста під час війни, до речі. Це теж дуже специфічна робота. Як складати підбірки, як це рекламувати, ці послуги. І дуже важливо, ми говоримо, особливо сьомий урок у нас був вчора, у нас відбувався, як уникнути проблем з туристами, як уникнути проблем з контролюючими органами. А якщо вони виникнуть, що робити, щоб потім це все вирішити? І які кроки для цього потрібні? Як заключати угоди, як ці угоди підписати смс-кою або за допомогою Дії. Тобто все це ми навчаємо в наших курсах. Колись я в 2014 році відкрив свою турагенцію. «Море Турів The Best», наша турагенція називається, яка входить в велику мережу «Море Турів» квитки у літо. Ми зараз стали безумовними лідерами цієї мережі у продажах. Так от, якби мені колись дали такі курси, ми б набагато були більш успішні і швидше би стартанули, тому що тут є в комплексі знання все, що необхідно для того, щоб заробляти, швидко почати і швидко заробляти, і багато заробляти в цьому бізнесі.
А хто ж тоді нашими клієнтами, якщо чоловіки не мають права виїзду? Є жінки з дітьми, є чоловіки, які мають троє більше дітей, є чоловіки, які мають інвалідність, або є опікунами над інвалідами, або ті чоловіки, які живуть вже довший час за кордоном. Тобто вони бронюють через нас. Тому ринок є, люди їздять і не дивлячись на війну, ця галузь працює, якщо ви знаєте як. Фактично, у нас це є онлайн-бізнес. Ми вас навчимо, як робити все це дистанційно. Тому, шановні друзі, зверніть увагу, от в мене в стрічці новин є багато всяких фрагментів наших відео, які ми показуємо, що відбувається на наших відеоуроках. Уроки відбуваються в Zoom, ми потім це все записуємо і додаємо людей в телеграм-канал. Це 11 уроків, кожен з яких триває 2-2,5 години. І я зараз можу сказати з стопроцентною впевненістю, нічого кращого на ринку зараз немає, чим те, що ми пропонуємо. Тому що ми не говоримо якусь застарілу інформацію там річної довоєнної давності чи двохрічної давності. Ми не перебуваємо десь бог зна де за кордоном і там розказуємо, як правильно жити. Ми тут в Україні займаємося бізнесом, у нас працюють люди і отримують роботу і отримують зарплату. Ми платимо податки. Тому, шановний друже чи подруга, та що буде дивитися відео чи зараз, чи в записі, якщо вас цікавить галузь туризм, а це сама гарна галузь, і ви хочете в ній заробляти, або якщо ви директор турагенції, хочете, щоб ваш персонал багато заробляв і вам приносив прибуток, наші курси саме для вас. Ціна наших курсів 3499, це така ціна тільки в березні, з квітня вже буде інша ціна. Курси коштують 5 тисяч, але зараз є 30% скидка, якщо ви придбаєте наші курси прямо на сайті через Google Pay чи Apple Pay, там 30% знижка зараз діє в березні. А для тих, хто хоче піти далі, ми будемо проводити курси керівників. А для тих, хто хотів би свою турагенцію, ви можете потім або самостійно відкрити турагенцію, або разом з нашою франшизою «Море Турів» чи «Квитки у літо». Тоді у вас буде 4 переваги. Перше, це краща ціна, тобто більша винагорода від туроператорів. Далі, у вас будуть всі готові вже угоди, не треба зі всіма операторами ті угоди заключати. Далі, у вас буде набагато більше довіра, і у вас буде матеріально зацікавлені люди, які допомагають вам, щоб ви були успішними. Така собі паличка-виручалочка. Тому, якщо ви давно мріяли отримати нову професію, поміняти свою якусь галузь роботи, або, наприклад, хотіли би додатковий бізнес відкрити, чи додаткову роботу, чи підробіток, наші курси для турменеджерів, де їх знайти? В мене тут є купа новин про це. Можете набрати просто в гуглі курси турменеджерів або курси турменеджерів Любомир Бованько, і вас викине на наш сайт turkursy.com.ua. Там можна прямо там на сайті забронювати, скидаєте скрін оплати, свій імейл на Gmail, і ми вас долучимо до закритого Google диску, де ви зможете собі в вільний час переглядати наші відео, і додаємо вас в телеграм-канал, де ви зможете задавати питання, скачувати документи і всякі відеоінструкції.
Так що не гайте часу, починається туристичний сезон дуже скоро. Будьте до нього готові, стартуйте швидко, ефективно і бажаю вам високих заробітків в цій прекрасній галузі туризму. Будьте здорові, з вами був Любомир Бованько, засновник турфірми «Море Турів The Best», бізнес-тренер з продажів. Будьте здорові, до нових зустрічей. Ну, а і ще така ремарочка. Крім курсів турагентів, ми маємо записані курси для ріелторів, для керівників агенцій, курси для продажників. І маємо також курси від невдач до успіху і щастя, як вийти з простору проблем в простір рішень. Якщо ви купуєте кілька курсів одночасно, буде вам велика знижка. У нас є акція «Економ, купуй наші курси гуртом». Якщо ви берете перші курси в повній ціні, то другий за пів ціни, третій за третину ціни і так далі. За умови одномоментної оплати. Все тоді. Успіхів вам, приймайте рішення швидко, бо рішучі люди і швидкі заробляють значно більше, ніж ті, хто довго думає. Один швидкий з'їдає 8 розумних на сніданок. Будьте здорові, до побачення. З вами був Любомир Бованько.